Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня і продовжую робити прогнози на актуальні теми. Про що, власне, хочу поговорити в даному відео. Сьогодні відбулась телефонна розмова Трампа і Зеленського. Заяви такого ось формату. Офіційно від Трампа, що завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським. Це тривало близько години. З Росією майже дві з половиною. Ну, це таке. Значна частина обговорення базувалась на вчорашньому дзвінку з Путіним, щоб узгодити Росію та Україну з точки зору їхніх запитів і потреб. Будемо... Ми дуже е- йдемо по шляху і попрошу держсекретаря Рубіо і радника з нацбезпеки Уолца дати точний опис обговорених моментів. Ці заяви будуть опубліковані найближчим часом. Одним словом, Трамп сказав, що він дуже-дуже сильно задоволений тою розмовою. Ну, не посварилися вже добре. І ось тут, знову ж таки, ще була заява Віткофа про те, що у Джидді двадцять третього березня відбудуться переговори щодо домовленостей, які досягли під час розмови між Трампом та Путіним, повідомив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Віткоф. Ось, з його словами, до Саудівської Аравії від США полетять радник Трампа з нацбезпеки Волц, держсекретар Рубіо. Він додав, що питання паузи в ударах по усій інфраструктурі та цілях в акваторії Чорного моря вже узгоджені з росіянами, і США чекають підтримки від України. І потім вони сказали, що ті обстріли, які відбулися сьогодні вночі, це було ще до розмови, а вже після розмови Путіна з Трампом ніхто не стріляв. Знову ми маємо театр абсурду якогось, тому що є конкретні факти і докази того, що після розмови Трампа і Путлера черговий раз була Україна просто жахливо обстріляна. От, в якій вони живуть реальності, які там працюють, я вже так думаю, оморочки, шамани путінські, аби оце все їм якось так, ви знаєте, перекручувати в їхніх мозгах реальність. Ну, бо таке заявляти це просто реально якийсь абсурд, що обстріли були до розмови, коли вони були вже постфактум. І це чітко є розуміння того, що, що вчорашній прогноз показував, що Путлер та вся команда сатанинська не хоче абсолютно завершувати війну, а в разі чогось потім ще й звинуватити Україну в якихось тих всіляких ем, Всіляких взагалі їхніх неадекватних проявах потім винна Україна. Так ось, і знову ж таки Трамп заявляє, що так прекрасно поговорив з Зеленським. Хочу подивитися, що ж та розмова в результаті може дати, бо бачимо, і двадцять третє число вже фігурує, те, про яке я ще говорив, про важливі дати березня, двадцять третє двадцять сьоме число, ось воно вже і з'явилось, тобто черговий прогноз збувається. І подивлюся, може Трамп почав прозрівати, <laughs> от така в мене назва відео, може Трамп почав прозрівати. Сумніваюсь, звичайно, в цьому, не відчувається ця енергетика прозріння, навпаки, на нього якісь там є реальні мороки і оморочки. Бо, тому що нема володіння взагалі реальною ситуацією, те, що відбувається в Україні. Ну, але давайте подивимося, після розмови Трампа-Зеленського, чи міняється якимось чином процес завершення війни? Хто мої прогнози любить, кому вони цікаві, важливі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив. Підписуйтесь на інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А ми переходимо до прогнозування. Карта вибору, карта важкого грузу, карта поразки, карта прибутку, дев'ятка пентаклів, верховний жрець, перевернутий імператор, карта справедливості. Ну, що вам сказати, поговорили і добре. Сказати, що узгоджувалися в процесі цієї розмови якісь такі конкретні наступні дії, сумнівно, нема таких карт. Також дев'ятка, десятка жезлів, тут написано чітко, карта давлення, тобто тиск. Таке враження, що вкотре починають Україну зі всіх сторін тиснути, давити, щоби пошвидше призупинити бойові дії, не завершити війну, не вирішити війну поки що, а просто призупинити бойові дії, бо так треба Трампу чепити чергову медаль. Я не втомлююсь повторювати цю фразу. Ось. А Путлеру і ті всі, тому всьому кодлу сатанинському не потрібно припиняти війну, і е, ні, ні в що вони ті слова Трампа якби не ставлять. Але треба підіграти, вроді би, як загальній картині. От сьогодні відбувся обмін, Богу дякувати. От, але я переконаний, що над цим робота велась знову ж таки тривалий час. І оце знов приписування, що це саме завдяки і тільки Трампу цей обмін відбувся. Ну, добре, що про це говорили вчора, добре, що це офіційно заявили. Але я впевнений, що не лише завдяки вчорашній розмові відбувся цей обмін. Над цим проводиться постійна і тривала робота. Але Богу дякувати, відбувся.
Зцілення, здоров'я міцного бажаємо нашим, які повернулися, і світла побільше їм відправляємо. Але ж бачимо, що навіть сьогоднішньої, вчорашньої розмови, що який висновок зробили, я вже подивився вчора, а сьогодні от розмова з Зеленським. Ну і що? Тут карта от все одно ведеться під тиском, ведеться до підписання документів. Так, пригода, пливіть за течією, карта зцілення перевернуте, поділ перевернутий, карта перемін. І завершення теж поки що перевернуте, бо це не завершення, а призупинення бойових дій. Тобто карта чітко показує, що ця розмова особливої значення, особливої ваги не мала. Сказати, що Трамп почав реально прозрівати і розуміти, яким є Путін, ні. Ну, поки не почав так точно. І не хочеться говорити такої фрази, а що ж має статися, щоб Трамп прозрів, бо це щось може статися дуже таке недобре. Хай краще нічого недоброго не стається, хай краще він нормальним чином прозріє, але поки що того прозріння немає, бо тут навіть, бачите, карта зрілості, і то вона перевернута. А от чи є на Трампові якісь негативи, негативні програми, це цікаво зараз продивитися. Страшний суд, от, до речі, вкотре над ним страшний суд ведеться, ця карта вже повторюється. Така е, карта абракадабра, тобто абракадабра. Наговорюється на нього, нашіптується, кодується. Карта привидів, обжорство, відречення Теофіла. Ну, тобто я би це якраз назвав, що це можуть бути в контексті конкретному діяння і впливи на рівні словесному, на рівні певних словокодів і на рівні певних аморочок. Чомусь мені отак воно, власне, якби йде. Так, буде можливість ще зробити йому акорми апої, думаю, цією можливістю скористається, бо тут і така карта є. Але в будь-якому випадку кожен його крок йде під Верховним судом, Божим судом. Трампів, Трампа мається на увазі кожен крок. Неправильні кроки призведуть до втрати ним того, що він по факту зараз має. Трон той його під ним далі хитається. І становище його також дуже хитке. Ось, двадцять третього числа пройде, будемо тоді дивитись ще, як картина змінюється. До того часу особливих змін, ну, немає якогось так, знаєте, от розмова з Зеленським. Поговорили, Зеленський послухав свою позицію, якби сказав, бо в дійсності Україна не може, не можуть проводитись якісь, так як я вчора говорив, переговори про Україну без України, якісь там узгодження, щось про Україну без України, це нонсенс. І, до речі, ще теж сьогодні Зеленський в якесь інтерв'ю він вроді давав, якщо я все правильно пам'ятаю. І він там якось так сказав, що Україна не може бути там Типу, Україна якось там не салат, не компот і не може бути в меню Путіна. Ну, якась така там фраза. От, і, власне, є теж інформація про те, що Росія знов накопичує великий потенціал, і вони можуть в найближчі місяці знову ж таки почати наступати. Що де як, що де яка ситуація, ну, поки що цього не відомо. Але те, що вони накопичують військовий потенціал, так. Те, що вони обманюють і дурять Трампа, так. Те, що там свої якісь сатанинські ігри ще поки ведуться, так. Але крах тої імперії зла все рівно з кожним днем наближається, і це радує. І теж сьогодні робив прогноз про смерть цього, як я назвав, російського папи. От цього, цього їхнього, і як він, Ілія, Ілія. От, і це теж така, ця карта випадала, і та, і та башня випадала. Так, знаєте, захитався оцей, ота основа під тою, під тим, що набудували з його смертю. Так що таке, є ще Божий промисел, є ще Божий промисел, і він ще тут чітко буде проявлений. О, так що ще поки до їхніх реалізацій, їхніх там чергових страшних, ем, збочених і просто жахливих ем, шизофренічних планів по відношенню до України в Росії, то ще може дійсності відбутися тотальний переворот всередині, в їхній там, одним словом, в Кремлі, в тих всяких провладних колах, тому що карта, ну, постійно про це, якби зараз активно вона говорить, вона з'являється, вона випадає, я вважаю, не дарма. Ну, подивимось. Вони хай мають по заслугах своїх. І всі хай мають по заслугах своїх. Це те, що ми маємо просити і постійно. От. А з тої телефонної розмови поки що результату немає. Ні з вчорашньої по розмові Трамп-Путін, Путлер, ні з сьогоднішньої розмови Зеленський-Трамп. Ну, поговорили, ну, добре, що говорять, добре, що не посварилися, добре, що є контакт. Але на цьому добре, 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 і що в результаті? Нічого. От. Поки що нічого. З двадцять третього числа є якісь просвіти. От, є якісь просвіти, є якісь результати. От, єдине, що мені тут не подобається, оця карта тиску, сила і давки по відношенню до України. З Росії ті гади сволочні, оце от тиснуть свої умови. Америка тисне свої умови. Ось, і бачите, якось так зараз Україна теж, кажуть, знаходиться, знаєте, як, як в лещатах. Але це от саме цікава ж ситуація, яка може в будь-який момент різко змінитись. Може вплинути такий, якби якийсь теж фактор, який зараз ще теж по факту немає, але може з'явитись. Третій фактор. От ті самі заяви інших країн, важлива підтримка, важливі якісь світові заяви, від Європи якісь заяви, зрештою. От, ну, тут Оця доля переміни Божого промислу, вона є. Це теж якби важливо і значимо, що є цей момент. Тому максимально зараз будьмо уважні, обережні, молимось, боремось. От, бажаємо Трампу щиро прозріння. От, ну і далі по ситуації, які будуть новини, старатимось робити прогнозування і дивитися, що там та як. Світла всім побільше відправляю. Дякую всім за увагу. Бажаю тихого мирного вечора і до зустрічі в нових відео, прогнозуваннях та енергопрактиках. Бережіть себе. Почуємось.